STEM Guide. Початкова школа. Візуальні інструкції для проведення експериментів. Дослід. Як працює термометр. Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Мета: зрозуміти, як працює термометр, та дізнатися, як він вимірює температуру. Чому важливо вимірювати температуру. Матеріали: термометр, склянка з водою, лист паперу або картон для демонстрацій, картинки термометрів різних типів. Що таке температура? Температура – це показник того, наскільки гаряча або холодна річ. Наприклад, коли на вулиці холодно, ми відчуваємо, що замерзаємо, а коли тепло, нам комфортно. Як ми вимірюємо температуру? Температуру можна виміряти за допомогою спеціального приладу – термометра. Термометр показує, яка температура в певному місці або предметі, наприклад, на вулиці чи в нашому тілі. Як працює термометр? У термометрі є рідина, яка змінюється в залежності від температури. Наприклад, у ртутному термометрі є ртуть. Коли температура підвищується, рідина розширюється, і термометр показує більше значення. Коли температура знижується, рідина стискається і значення зменшується. Як термометр реагує на холод і тепло? Візьмемо два термометри. Один помістимо в гарячу воду, а інший – в холодну. Спостерігаємо, як змінюється рівень рідини в термометрах. Коли термометр потрапляє в гарячу воду, рідина в ньому піднімається, бо вона розширюється. Коли потрапляє в холодну воду, рідина опускається. Які бувають термометри? Існує багато різних термометрів: ртутний термометр, цифровий термометр, спиртовий термометр. Як ми використовуємо термометр? У медичних цілях для вимірювання температури тіла, у побуті для вимірювання температури води, повітря, їжі. Приклад із життя. Коли ми маємо високу температуру, лікар може виміряти температуру тіла за допомогою термометра. Також можна використовувати термометр у кухні, щоб дізнатися, чи готова їжа, наприклад, коли готуємо м'ясо. За допомогою термометрів ми можемо піклуватися про своє здоров'я, правильно готувати їжу та забезпечувати безпеку в різних ситуаціях.
Ваша STEM-історія тільки починається.